Зараз про те, чого чекати на перспективу. От, власне, наближається, звісно, зима, так, але е, ну і потребуємо ми допомоги, підтримки так само наших західних партнерів. Вона частково затримується. Зараз будемо говорити про це з Романом Костенком, нардепом від партії «Голос», полковником Служби безпеки України. Вітаю вас, пане Романе, слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава.
Доброго вечора. Пане Романе, ну от... Е... Якщо говорити про те, що е, нас чекає, чого нам очікувати попереду, от, е, ну, ми спостерігаємо активні такі наступальні дії останнім часом ворога по різних напрямках фронту. Не знаю, чи можна говорити про перехоплення якоїсь ініціативи, але все ж таки, е, ну, і, і, і з підтримкою нас, нас західними партнерами теж, ну, є певні такі, е, ну, не знаю, чи знову ж таки проблеми, але непорозуміння. Затримується допомога від США, Євросоюз теж, от ті снаряди, які обіцяв поставити, там той мільйон, так не встигає. Між тим, з боку влади, зокрема, з вуст там пана Єрмака лунали заяви про те, що ми вже пройшли там сімдесят відсотків от вже цього шляху, попереду в нас перемога. Кому вірити і що варто робити, про що варто говорити зараз українцям от вже, насправді, без прикрас.
Ну, <clears throat> давайте я не буду коментувати там Єрмака, я скажу свою точку зору, те, що я бачу на полі бою. Я, скажімо так, не хочу давати прогнози, тому що я вже чув від два-три тижні, як і всі наші глядачі чули, що ми в травні будемо в Криму. І я думаю, що такі прогнози, вони не завжди сприяють поліпшенню морально-психологічного стану людей, не завжди вони там способствують і мобілізації, і розумінню взагалі людей, що відбувається на полі бою. Тому давайте говорити по факту, те, що ми зараз маємо. Ми зараз маємо те, що противник реально веде бойові дії і активні бойові дії там на трьох напрямках. Ми маємо те, що дійсно нам наші партнери не все дають і зменшують постачання, в тому числі артилерійських боєприпасів, там сто п'ятдесят п'ять в першу чергу, а це є основним боєприпасом нашим зараз в Збройних силах, одним із основних, тому що всі, що меншого калібра, вони теж важливі, але все ж таки це той, який дає можливість вражати дальні цілі і берегти життя наших е, військових. Тому, е, скажімо, ситуація складна на лінії фронту. Ми бачимо, що під Авдіївкою ворог знову сьогодні командувач генерал Тарнавський говорив про те, що третя, третя фаза штурму росіян, вони перегрупувалися і почали е, діяти. Тому в таких умовах я просто говорив би, що нам потрібно е, більше питань зосереджувати саме на веденні оборонних дій. Зараз нам потрібно більше просити озброєння у наших партнерів. Нам потрібно, от якщо стратегічно ми не говоримо про сімдесят відсотків шляху стратегічно, давайте говорити про те, що нам потрібно для того, щоб ми не втратили території зараз, от на даний момент. Це більше зброї, це проведення, скажімо так, внутрішньої політики щодо збільшення виробництва боєприпасів внутрішніх, тому що як би ми там не розповідали, а в нас з цим велика проблема, і ми повністю практично залежимо від наших партнерів. І це є проблема, і я сподіваюся, що у владі це знають. І проблема з мобілізацією. Після того, як були змінені керівники Т Ц К, у нас почалась проблема з мобілізацією. Я розумію, що для всіх наших глядачів слово мобілізація – це як тригер, і всі, хто про це кажуть, відразу ж відправляються в хейт. Але я кажу реальні проблеми, які є, і я їх не, не збираюсь ховати там або розповідати про який шлях. Говорю, що проблеми з мобілізацією у нас є, і нам потрібно якось вирішувати це питання. І щоб вирішити це питання, водночас потрібно приймати і непопулярні рішення щодо там зменшення сроків, скажімо так, ну, підняття віку щодо мобілізації, мається на увазі зменшення, да, зменшення, у нас зараз двадцять сім, зменшення.
Так, з двадцяти семи до двадцяти п'яти, так.
Ну, чи до двадцяти п'яти, чи до якого. А це, це, це потрібно, щоб влада приймала такі рішення. Зараз поки влада не хоче приймати таких рішень, тому що ці законопроекти є, і вони їх не, не підписують, тому що, ну, вони дійсно можуть там вдарити по рейтингам. Зараз дуже важливо, щоб е, всі зрозуміли, в тому числі і влада, те, що зараз не час боротись за рейтинги або там, я не знаю, говорити про якісь там протистояння. Зараз треба приймати рішення, які збережуть нашу країну. От питання мобілізації – це одне із таких рішень. Як би там не було, як би до цього люди не відносились, але якщо, ну, в нас не буде це питання вирішено і хтось на себе не візьме відповідальність, то ми програємо цю війну.
Ну так, ну зараз же ж там йдуть якісь напрацювання у Верховній Раді, сподіваємось, вони чимось таки завершаться в питанні мобілізації. Пане Романе, але от ви сказали, що е, після того, як були змінені е, воєнкоми, ну система, так, е, можна, мабуть, говорити про це. Е, ми пам'ятаємо тоді обласних всіх військкомів, е, сказав президент Зеленський, поміняти на, ну, на, на бойових, так, е, офіцерів, на військових, які пройшли там бойовий шлях. Ви ж кажете, що це, ну, це мало б покращити ситуацію, бо, ну, ми пам'ятаємо ті всі зашквари з воєнкомами, з хабарями, там, з, з відкупами і так далі. А ви кажете, що...
Дивіться, ми про, ми про корупцію зараз чи про солдат е, в армії? От про кого ми зараз?
Ні-ні, ми про те, я хочу вас почути вашу думку, вашу позицію, щоб ви пояснили, чому ви кажете, що зміна оця воєнкомів, вона, ну, не покращила, а якщо я правильно вас зрозумів, навпаки, погіршила ситуацію з мобілізацією.
Ну, дивіться, тут же ж два є питання. Перше питання, для чого це було зроблено? Для того, щоб прибрати корупцію з військкоматів.
Угу.
Правильно? Тоді це так подавалось політичне рішення. Я про це казав ще тоді. І казав, тут важливо, щоб ми таким рішенням не втратили мобілізацію. Як би там не було, які б воєнкоми не були, військкомати – це дуже складна система, яка потребує тісного, тісного взаємозв'язку з місцевою владою, з правоохоронними органами. Там дуже е- складна система документів і законодавча, яку треба знати. Я колись, коли ще був військовослужбовцем саме Збройних сил України, я, в мене був один навіть взвод, просто взвод, розвідувальний взвод, він е, був, призивався по війні. І я пам'ятаю, будучи молодим лейтенантом, скільки мені потребувало часу для того, щоб займатися саме цим взводом, і щоб я знав, там, де знаходились резервісти або мобілізовані, щоб підтримати цей взвод в бойовій готовності. І то я впевнений, що е, були проблеми, якби почалась тоді ще війна. Але а тут цілі області, які потрібно забезпечувати. І ми зараз говоримо не про корупцію, а про людей, які були професіоналами своєї справи. І тут мали працювати в першу чергу правоохоронні органи, які мали контролювати ту чи іншу корупцію. Якщо вона була, то людей потрібно було конкретних, які цю корупцію розводили, заарештовувати. А коли ми зняли всіх, по факту у нас зараз, це я вам говорю факт, який є, проблема з мобілізацією, військкомати не можуть давати ту кількість людей, яка потрібна там для створення е, нових бригад. Це вам скаже там будь-який е, голова Т Ц К, тому що ті, хто прийшли, вони, може, і хороші командири, вони хороші командири частин, але вони не є спеціалістами з призиву. Ну, я не знаю, це, ну, це можна порівняти з будь-якою професією там е- в армії, що не завжди хороший там турист буде там хорошим штурмовиком або щось в цьому роді. Тому проблема є, її потрібно вирішувати. І це було політичне рішення, і це ще раз показує, як політичні рішення можуть впливати потім на е- військову обстановку. І зараз оці питання в тому числі потрібно вирішувати.
Е, у вас є бачення вирішення цього питання? От особисто у вас, пане військовий, пане Романе, як людини військової.
Дивіться, це питання мають вирішувати Верховний головнокомандувач, тому що він відповідає за все. Він не має там керувати людьми на полі бою, а він має вирішувати питання мобілізації, забезпечення міжнародної політики, тому що оце питання, яке, яке бачення його він має подати в Верховну Раду, а ми маємо його прийняти, тому що не Верховна Рада має вирішувати, як буде там призиватись. Верховна Рада має затвердити, от моя точка зору, або не затвердити рішення Верховного головнокомандувача і головнокомандувача, які бачать ситуацію на полі бою, які бачать ситуацію в країні і кажуть, нам потрібно таке рішення, ми маємо його підтримати або не підтримати. І, і це має бути. От зараз е, питання щодо мобілізації, цей законопроект, е, який буде, там теж є, скажімо так, хороші норми, але він все рівно не вирішує основних питань, ті, про які я кажу. Він, да, він надає змогу там звільнитись деяким людям, він надає змогу, наприклад, призвати деякі категорії людей, які зараз там ухиляються від мобілізації, але не закриває питання поновлення саме особовим складом наші е, підрозділи <clears throat> або нові е, створення.
От, пане Романе, не хотів я торкатися цієї теми, але ви згадали і Верховного головнокомандувача, і головкома Збройних сил України. І це дійсно має бути якесь спільне, узгоджене, вочевидь, рішення і по цьому питанню, по інших. Але що ми бачимо останнім часом? Ми знову бачимо якесь роздмухування е- реального, я не знаю, чи надуманого конфлікту між е- там паном Зеленським, паном Залужним. Е- і в інтерв'ю, от тому ж виданню The Sun не так давно, яке обговорювалось, так, знову торкнувся пан Зеленський там цієї теми. Хто, ну, не знаю, чи варто ставити питання, чи існує цей конфлікт, чи правильніше поставити питання, хто цей конфлікт і з якою метою роздмухує.
Я думаю, ми маємо робити одне – це об'єднуватись і бити ворога. Не думати про рейтинги, не думати про е, політичні якісь моменти. Коли зараз там починає, там один генерал сказав, що там чи Залужний збирається в політику, чи не збирається в політику. Це була там його точка зору, його зразу не так неправильно імпретація була, інтерпретація, і почали його там щось розганятися. Дивіться, всі військові хочуть перемоги. Вони розуміють, що їм потрібно воювати. Політики мають займатися військово-політичним забезпеченням нашої е, перемоги, тому що без політиків е, перемоги теж не будуть. Військові, вони беруть ті засоби, які в них є, <clears throat> і ними б'ють ворога. Завдання політики в різних міністерств, Міністерства стратегічних е, галузей промисловості робити, виробляти політику таку, щоб в країні вироблялось більше зброї. У нас зараз з цим проблема. Вони мають взяти це і понести, тому що <clears throat> вони обіцяли це зробити. Міністерство оборони, політика щодо, е, е, скажімо так, випрацювання наших стратегій, як буде наша армія зараз розвиватися. Там і інші міністерства мають це робити. Офіс президента, як Верховний головнокомандувач, має забезпечувати, е, забезпечувати міжнародну підтримку. Всі ці питання, і тут можна зараз розповідати, хто що має робити. Я думаю, всі це знають згідно закону, до закону про оборону, всі мають бути на своїх місцях. Тому завдання зараз не роздмухувати, не розповідати про якісь там негаразди президента і Верховного головнокомандуючого, хоча диму без вогню не буває, а закрити все це і йти вперед. Е- Залужний як головнокомандуючий, президент Зеленський як верховний головнокомандувач, і, і до тієї перемоги, яку нам анонсують уже на сімдесят відсотків.
А чи немає, ну, чи, чи можна говорити про певну єдність всередині самої, самих Збройних сил? Бо, мені здається, це ви розповідали, що є такий навіть там в армії жарт про там, що є дві, умовно кажучи, армії там Залужного і Сирського. Ну і, власне, наскільки це дійсно жарт? Хочеться в це вірити.
Е, дивіться, е, в цьому е, питанні, ну я ж, я ж про це казав, що <laughs> цей жарт є. У військових є дуже сильна... В чому добре військових, що військові підтримують своїх командирів. В армії підтримують і головнокомандувача, <clears throat> реально його люблять і до нього з великою повагою ставляться в армії, підтримують верховного головнокомандувача, підтримують своїх командувачів. І ми маємо це розуміти. Але, звичайно, що такий жарт є. І він не тільки серед солдат, а й серед офіцерів. І це треба прибирати. Це коли я це кажу, я не кажу це для того, щоб е, внести якийсь роздор, а про те, щоб люди розуміли, що армія буде ефективна тільки тоді, коли в неї є єдине начальство, починаючи там від головкома і закінчуючи останнім, останнім там солдатом і командиром відділення. Якщо тільки армія буде ділитись на якісь там армії Залужного, Костенка, там іншого, то це вже буде, скажімо так, неправильно. Але я Залужного, мабуть, неправильно сказав. Армія Залужного, вона є армія Залужного, це наші Збройні сили, якими він зараз керує.
Дякую дуже, пане Романе. Роман Костенко, народний депутат від партії «Голос» і полковник Служби безпеки України, з нами був на зв'язку.